Вітаю вас на каналі, а з вами я, Мел, і це рубрика «Дивимося тіктоки». Але тіктоки ми будемо дивитися з вами не самі, ми будемо дивитися з котиком. Ну, ви побачите. Ну що ж, давайте всідайтеся позручніше і поїхали. Опа! Кіцька. Рандомний кіт цепляється до моєї кіцьки. Опа! А що з ним? Це справжній кіт? Таке враження, що це якась лялька. <laughs> Оце моська, оце морда. А-а-а. Ну, я б перелякалася, якщо чесно. От тільки що він подивився на мене, і це було стрьомно.
Hey baby, you still by your girl?
Так, а це ми перевіряємо, чи дійсно сплять.
Hey baby, you still by your girl?
<laughs>
Hey baby, you still by your girl?
Типу, якщо вони чують жіночий голос, то вони дуже різко просинаються, правильно?
Hey baby, you still by your girl? Hey baby, you still by your girl? Hey baby, you still by your girl?
<laughs> Насправді не сплять, бачите?
Hey baby, you still by your girl? Hey baby, you still by your girl?
<laughs>
Hey baby,
Ну, ті, які отак просинаються, знаєте, як наче з горбів стають, особливо моторошні.
you still by your girl? Hey baby, you still by your girl? Hey baby, you still by your girl?
<laughs>
Hey baby, you still by your girl?
А ця злякалася навіть.
Hey baby, you still by Hey baby, you still by your girl?
<laughs> Ну, мені здається, якщо чесно, то вони ще просинаються, тому що гучний звук оцей «Hey, baby».
Hey baby.
Тому якось дівчата так і реагують в першу чергу.
Excuse me? My friend, he saw you. He thought you were very beautiful. He wanted to get your number.
О!
Oh my.
<laughs>
Oh my.
Блін!
Excuse me?
А дівчина реально дуже висока.
My friend, he saw you. He thought you were very beautiful. He wanted to get your number.
Йо-моє! <laughs>
Oh my.
Втік хлопчина.
Thank you.
О, так. Що це тут таке? Значить, коротше, типу, розводять чоловіків і бахають їм яйце об голову.
What's wrong with you? Hurt, bro.
О, як це неприємно.
Why would you do that, buddy? What are you doing?
Бідняжка аж поперхнувся.
Oh shit.
<laughs> Це взагалі нагло. Він дивиться, а вона та пофіг, ще раз ліплю. Ого, як мантулила це яйце.
Work out, which means that we've been eating a lot healthier.
Люди в шоці, що відбувається. Блін, ну деякі луплять обережно, а деякі прям жорстко, знаєте. Сильно дуже. <laughs> Ну так, це ж була начинка, так можна мутулити у відповідь тапком. <laughs> Давайте, заводьтесь, хлопці, я вас вірю. <laughs> О, панточка яка миленька, та ти що? Яка мілота! А, мілота! <laughs> О. <laughs> Ну, ця пандочка наймиліша серед всіх котиків, що я бачила сьогодні. Пандочка топ просто. Ого. <laughs> Яке воно миленьке.
Вітаю, яке місто?
Девушка, город Никополь, вызывал такси. Машина приїхала, можете прислать другу, пожалуйста?
Чому?
Я з пирожком, водитель каже, в мене не столова.
Ну ви ж доїжте, а тоді викличете.
<laughs>
Мені сам водитель вже не нравится просто, ну.
Я розумію, пиріжок ви доїсте, поки машина доїде.
І, естественно, доїм. Я його сейчас за два прикуса можу захавати.
Гаразд, так, без пиріжка, будь ласка, в поїздці, 121 гривня.
Добре, тільки машину другу.
Я створила нове замовлення.
Дякую.
Вітаю, яке місто?
Девушка, город Никополь, вызывал такси.
Ну як так? Не дають чоловікові пиріжка поїсти в таксі. Ну що це таке? Мені б теж такий водій не сподобався. Жах, просто жах.
Саньок, ти
О.
Да.
радий, що в тебе така жінка досталась тобі?
Да.
Ти щаслива людина?
Дуже щасливий, да.
Щасливий?
Да.
Ти мене ні на кого не приміняєш?
Ні. Ні.
Тобі весело зі мною?
Да.
Да?
<laughs> Це типу фільтр поставили, маску, так, що він плаче.
Да.
Ну, виглядає епічно. Саньок щасливий, що не так? Такс. Володар перснів і золоте кільце. <laughs> Що це, блін, за маски? Фільм вже міняє сенс, я вам так скажу. <laughs> З такими мордами. <laughs> Цей безподобний просто агент Альф. Так, що в нас тут? Дівчина гладить котика. Стя буде страшна. Ого. Ого. Ну це взагалі. Боже, цей нещасний ледь зараз не розплачеться. Бідняшка. О. <laughs> Ревнощі. Яка мордочка ображена у котика. Бетмен. Буде мститися. О, ще так отвернувся все. Обідився. Значить, що ми маємо? Ми маємо, що котики теж можуть бути ревнивими. О, це ще й б'ється. Все, не витримала душа. <laughs> Тут мені було б вже б страшно, якщо чесно. Я не думала, що котики можуть бути ревнивими. Мені здавалося, що їм на все, в принципі, плювати. Це взагалі іграшка. А ну-ка, що? Давайте. Хоба! Поки ніхто не бачить. А цей навіть не стидається. Бачить, хтось не бачить. Хай знають всі, що я ревную. Цей захищає, ти диви. Не можна куськатись. Я вам так скажу, в цьому випуску, схоже, буде багатько котиків. О, як ніжно, обережно лапку поклав. Це в нас що? Це в нас рукоділля. Ага, беремо волосся мужичка, який спить, нічого не підозрює. І що? Угу, підстригаємо. Угу. І що це буде? Кисточка, пензлик. Типу, Ага. Великий пензлик. Що відбувається? Що? Ну, добре, добре, напевно, тут є якийсь сенс. Треба дочекатися просто результату. Щось результат мене не вразив. Що це було? Мабуть, НЛО. Не сіло, не впало, по небу плило. Окей. Поїхали далі. А, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Підстава, сам ж його кормив і сам здає. А Собакен розуміє, що це підстава. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, який коварний чувак. Сподіваюся, Собакен йому помститься. Дуже на це сподіваюся. Це ж підстава. А що це за дві солоденькі булочки в нас тут такі? М? Що це таке? <laughs> Опа. Горочки. <laughs> І що вийде, не вийде? Ну, має вийти, ну все треба сили мати прям. <laughs> Це хтось у себе, типу, зробив таке. <laughs> Прикольно. Так, щось там пранк над чоловіком, наче інший хлопець, коротше, окей. <laughs> Ніфіга собі. Набіг навалився. What is that? What is <laughs> І всі намахані, нарізані. What the fuck, what the fuck? Пакетиком, пакетиком. <laughs>
Yo, you gotta get out of here. You gotta get out. My boyfriend's here. My boyfriend's here. You gotta get out of here. Pack your stuff.
Huh? I'm your boyfriend. You got another boyfriend? The hell you wake me up for?
Babe, babe, you gotta wake up. You gotta wake up. My boyfriend's here. Babe, my boyfriend's coming in. Hurry. Go, go, go. Hide, hide. Go, hide. Hide. Go. Yes, yes. Hurry. Okay, you gotta be quiet because my boyfriend's coming in, okay?
Can you tell her to bring us McDonald's breakfast?
<laughs> Okay. I'll tell my boyfriend to bring McDonald's breakfast.
Wait. I'm your boyfriend.
<laughs> Спросоння не зрозумів. Чекай, я ж твій хлопець. <laughs> Що значить, хлопець прийшов, збирайся? Ну, ці, звісно, намахані, нарізані, прям, та ви що? Воно аж летить, летить воно, стрибає.
Hey, I'm going to Coles. Do you want anything?
No, I'm alright.
Alright.
А, пранк, типу, голосно дверима бахаю.
Give me a water.
У цього такий вираз обличчя, такий. Не виходить зупинитися.
The fucking, what the fuck are you doing? You're fucking slamming the whole fucking thing.
Annabelle.
Yes. Don't slam the door. Hey, Hulk.
Hey, Халк.
Yeah, sounds good. Thank you.
5p energy drink.
Right, okay.
Oh, hell no, nigga. Hey! You stink.
Yo! Chill with that.
Hey, I'm going to Coles. Do you want anything?
No, I'm alright.
Деякі реакції просто безподобні. О, бургер моєї мрії. Давайте подивимося на мега хавчик. Бургер, всередині якого бургери. І я трошки хочу їсти, тому я не можу на це дивитися спокійно. Тільки не кажіть, що він зараз зараз все це з'їсть, я вас прошу. Це ж нереально. Чи можливо? Що реально ви думаєте, він зараз все це схаває? Та куди? Він ж такий худенький. Може, він тут бігає поза відео якось блює? <gasps> Та ладно. Походу, чел реально все буде їсти. А куди ж йому це все влазить?
Я теж хочу їсти, але... Та ладно. Та люди стільки не їдять. Та ну. Реально жесть. <laughs> Oh my God. Боже, він все зжер. А він ще десертик. Може, це якийсь прикол? Ну як? Він не встав, не показав своє мега-пузо. Агресивно подаю моєму чоловіку їжу.
Here. Here you go.
<laughs> Люди просто в шоці, що відбувається.
Where's your water? Fork or spoon?
Here you go. You hungry?
Yeah.
Here.
Wow.
What are you doing?
Блін, ну у них такі обличчя, я б теж була в шоці. <laughs> Це, мені здається, її просто боїться чи що?
No, I'm just kidding. I'm just kidding. Man, I'm just kidding.
<laughs> Це жорстко. Я вдягнулася, як всі модні блогери. Угу, є таке.
Що, коли йдемо бутилки здавати?
Що, коли йдемо бутилки здавати?
Мойва смажена. Що, візьмемо як закусочку? По першим уроком була фізра.
<laughs>
Нарди відміняються. По 50.
Нарти відміняються по 50. Дуже у когось першим уроком була фізра. Блін. Ну, насправді я бачила такий тренд, ну, дебільненький, я так не буду ходити, бо мені так не подобається. Мода модою, але якщо воно колхозно виглядає, то нащо? А тут на основі мегачапи. <laughs> Ну, як варіант, а що паритися? <laughs> Ну, таке життя, що поробиш. Ну, що це, що це? Ну, напевно, весело йдеш, водичка булькається, туди ще рибки можна запустити. Це в нас що? Це в нас весела жіночка. Лопашить. Ого! <laughs> Ніфіга собі лупанула. Так чуєте, блін? Вона така посміхається, ня-ня-ня, а тут вона так приймає позу і просто так фігачить. Гдищ! Ніфіга собі. Я б з неї не хотілася. Я б не хотіла з нею опинитися десь в магазині і махатися за одну якусь кофтинку по розпродажі. Я б уступила їй цю кофтинку. Угу. Не треба тикати в мене пальцем, якщо я вам не подобаюся. Ткніть краще собі в око, щоб мене не бачити. Це що таке? Це що відбувається? Я не зрозуміла. <laughs> Любі друзі, що це таке? <laughs> No comments. No comments, просто no comments. <laughs> Шановне панство, на цьому прекрасному тіктоці я й закінчу перегляд відосиків. <laughs> Так, що вам сказати? Було цікаво, місцями не дуже. Найкраще попаде в цей відосик. Ось. Дякую всім, хто був на відео <laughs> зі мною. Гарного вам дня, вечора, чи що у вас там. Всім дякую, заходьте ще. Якщо вам сподобалося це відео, ви знаєте, що робити. Поставте там лайкусик якийсь, добре, вподобайку. А з вами була я, Мел. До скорого!